Піснею, добрим словом та душевною музикою вирішили підтримати військовослужбовців, які знаходяться на лікуванні в Житомирському військовому госпіталі. Організатори концерту кажуть, це вже не перший благодійний захід у Житомирській області, втім перший саме у госпіталі.
Виникла така ідея зробити такий благодійний концерт для наших воїнів, які зараз лікуються в Житомирському шпиталі. Це перший у нас такий концерт в шпиталі в Житомирській області, я надіюсь, що не останній. А що стосується, взагалі, якщо взяти культ працівників, артистів нашої Житомирської області, то вже було дано більше сорока концертів такого благодійного напрямку. У нас теж були концерти по збору коштів на потреби армії. Було зібрано взагалі по області приблизно двісті тисяч гривень, які були перераховані на потреби української армії.
Заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки, які приїхали до госпіталю, щоб підтримати поранених військових, переконані, найбільш необхідними ліками для військовослужбовців є саме музика.
Ну, ви знаєте, такі ситуації не часто в країні, це вперше. І тому е, ми вважаємо, що це є м, наш обов'язок е, дарувати свою пісню і м, е, бійцям, пораненим людям.
Нам дуже приємно, що можемо якийсь зробити свій внесок, власне, в таке от духовний підйом, духовне якесь відродження, внутрішнє відродження кожної людини.
І ви знаєте, коли у нас був перший концерт в державній госпіталі Державної прикордонної служби в Києві, то ми вибудували таку програму, ну, з такими, знаєте, піснями, ну, невеселими, скажімо так, якщо можна сказати. Але всі були настільки, знаєте, такими з позитивом, і прийшлось по ходу міняти пісні, звукорежисер розказував, по ходу замінювати пісні, тому що всі хотіли веселих пісень. Ну, я був здивований, <laughs> чесно вам скажу.
Військові, які лікуються у госпіталі, запевняють, такі концерти дуже допомагають відволіктись.
Потрібні, дуже потрібні. Дуже-дуже потрібні, щоб люди просто могли отвлечься просто от всего того, что происходит вообще кругом. Потому что мысли дурные, глупые мысли всякие, все. Мысли, мысли такие дурные, просто всего этого не надо.
Медики госпіталю розповідають, головне, аби бійці відчували підтримку людей та не вважали себе покинутими.
Дуже велике. Я ж кажу, що це воно проявляється заботою батьківщини нами всіма, цим героям, які от боронили, боронять нашу батьківщину. Це дуже для них, я вважаю, що це, скажімо, великий плюс, тому що вони бачать, що вони не покинуті. Не покинуті нашу батьківщину, і все, що ми можемо зробити, ми, ми все стараємося, навіть може і більше того, що от ми можемо, ми постараємося, завжди стараємося їм зробити.
Організатори, окрім концертів у Житомирі та області, планують також поїхати з благодійним концертом на схід до військових, які несуть службу на передовій.